Ну що, всім привіт. 25 жовтня. Дасік, та це я балакаю. <laughs> Защитник. Короче. Ну що, на кінець підійшла та розв'язка про казку з білим аватаром. Значить, откуда воно взялося, як воно, що, де, до чого. Зараз я вам розкажу. Вже пройшло трошечки більше. Зараз помощника візьму, бо він же ж царапкається наверх. Короче, пройшло вже трошки більше року. Там рік і місяць чи два, як я показував вам, випускав те відео. Хто не бачив, бо я розумію, що зараз багато підписників, ну, якби моїх, і дехто не бачив того відео, я це відео закріплю під назвою цього відео і ще в першому коментарі. Воно там 12 минут, захочете, подивитеся, бо ви там, ну, дійсно побачите, там є заміри, там є усе, тільки дивіться до самого кінця, бо ще в кінці розріз там є, я їх розрізав. Там дійсно перший клас без насінневості, там взагалі навіть рудиментів не було. І я ж кажу, обов'язково подивіться те відео. Там ну, 100% схожість з аватаром, да? Ну, тільки це, ну, білий. Зараз я вам розкажу, як це все воно вийшло. Значить, дивіться, я б і не записував би сьогодні цього відео, але просто зараз багато хайпу йде, хейту, хайпу йде на Фейсбуці, там ще на різних оцих площадках. Починають там показувати Ламборджині з ямочкою, бо це присуще Ламборджині. Він інколи видає ямочку. Ну, Ламборджині там ягода ж зовсім не така. І воно зразу видно, що то Ламборджині, і просто там де ямочка, де точечка, а воно показується як ямочка. Коротше, фотошопу, і що ти хочеш. Оце я так дивився, мені скидали мої глядачі, якби мої друзі, кажуть, диви, що на Фейсбуці там показують фотографії, там білий аватар, це все. Значить, народ, давайте почнемо з того, що білого аватара в природі не існує. Почуйте мене, не існує білого аватара. Я зараз розкажу, ну, як у мене то вийшло. Да? Значить, Що я ще вам хочу сказати? Да, там ще деякі унікуми пишуть <clears throat> на фейсбуках, що, ну, типа, у Геннадія Виноградаря купили там чи ще що-небудь. <laughs> Слухайте, із мого двору не вийшла ні одна брунька. Ото, що воно я вам показував, там було дві грони такі, да? Показав я в тому відео, не забудьте, подивіться те відео. От. Ви дійсно удостовіритесь, що там один в один, як аватар, тільки білий. Коротше, ні одна брунька не покинула оцього місця, тобто місця мого проживання. Не одна, нікому, ні другу, ні брату, ні свату, нікому. Тим більше, що чоловіка 4 точно знають, як воно це все було, тобто оцю всю картину, як воно вийшло, як воно, ну, коли взялося, що я робив, і тобто це 4 точно чоловіка знають, від начала й до кінця. Я їм показував і етап оцього формування ягоди, і все. Так що запам'ятайте ще раз, аватара немає білого в природі, немає. Це іменно, щоб було безнасіннево, бо там є у Калугіна форми, там багато цих форм всяких, да, щось похоже, ну те з кісточкою, те ще з чим-то, ну коротше, ну цього точно немає. І по сьогоднішній день ніхто його не вивів, так що не слухайте ті бредні і ті розводи. Я вам заявляю офіційно, що від первого істочника ні одна брунька не покинула участок. Тим більше, що грозді ті були зрізані, потім лозата була зрізана і анульована. Тобто, чого? Та того, що воно не може бути, там ніяка не велася, не селекція, нічого, і воно не може бути повторити те саме, що ви бачили там на відео. На відео то все було справжнє, то не наіграно нічого. Так як я, всі ви знаєте, чим ми займаємося. Зараз ось у мене якраз на вулиці така болотяка, що просто цілу ніч дощ ішов. Значить, туди не вийти. Ось зараз сидимо з Дастіком, наводимо марафети. От, ось, бачите? Ноги. Ну це не мої, це защита для ніг, да? Для рицарів. Ну, поняли, да? Це для того, щоб можна було. Ну, цей завісик служить для того, щоб можна ж було йти. Бо ти ж коли йдеш, в тебе ж нога, ну стопа згибається. Якщо тут просто буде прямо, то ти не зможеш йти. Ну або будеш йти як клоун, понімаєте? Ну, тобто не згибаючи це. А так от воно все, от бачите, дає згибати. От, оце ось, якби, це називається художнє литво. Це якби І я займався таким, ну, цими речами конкретно син займався і займається, от, художественним литвом. Це все речі на заказ. Конкретно це для австралійців робили. От, і вчора, опять же ж, прийшов заказ, тільки вже на Хопеш, теж ж в Австралію. Ну, тобто, це для чого я вам показую. Оці речі, які ви бачите. Ну, це якби займаємося ми цим, да? Коротше, під заказ оце все діло воно робиться по індивідуальних заказах, для музеїв, там, для, ну, кому куди що потрібно. Дивіться, це повнорозмірне, все воно, ну, якби, ну, зрозуміле, да, такі, це все бронза, коротше, це все ручна робота. І так як у нас є можливість його відправляти по всьому світу, бо конкретно багато індивідуальних заказів це в Австралія, а так отсилали, ну, кругом Японія, Нова Зеландія, Америка, Англія, ну, по всіх країнах світу, коротше, відсилали. То також, що є можливість і у постійних клієнтів, скажімо так, да, ну, попросити там, щоб вони вислали там, допустим, ну, от такі ось речі, ну, наприклад, да. Давайте я так от зроблю. Це ви всі знаєте, що це таке. Це все іменно Клонекс гель, да? Це іменно он, Made in USA, короче, прийшло. Ось отут ось написано, де воно отак от. Короче, ну, з разних, з Англії, откуда хочеш. Ну, я навмисно позаклеював оці всі волшебні жидкості, да, всякі ці баночки, ці вкладиш розвернув, ну, просто, ну, зрозуміли для чого. Хто не зрозумів, я вам зразу скажу. Для того, щоб у 26-му році не було по всій Україні, не продавали на кожному углу і не показували в Ютубі сплошний білий аватар. Через що отут воно це заклеєно. Це я вам пояснив, чого воно заклеєно. Да? І ви не можете прочитати, що це тут таке. Якщо такі баночки ви знаєте, що це таке, да, укорінителі, бо воно в нас в Україні якби, ну, є в доступі, можна його купити, то такі там другі оці заклеєні, да, це якби продукти Англії, бо і оттуда получали, короче. І так, давайте умовно назвемо ГК. Те, що ви всі знаєте, да, ну це не іменно воно, гіберелінова кислота. Ну, я ніколи не піднімав у себе на каналі цю тему. Не піднімав по тій причині, що Зразу почнеться мільйон якби коментарів, переглядів, і почнеться описи усіх болячок, существуючих, несуществуючих, і рак, і все, і т.д. і т.п. Запомніть, США, Японія, Китай, вони не працюють без оцих препаратів. Так само цими препаратами, всіми цими ГК, що ми знаємо, гіберелінова кислота, працюють наші всі імениті виноградарі, оттуда ж і показують вам отакі грони і все остальне. Усі працюють, але ніхто не показують, бо це в нас, як знаєте, ну, сильно больна тема на Україні. Оце, так як оце з філоксерою, да, що починають писати, от кругом, ну, вроді би йде, і ніхто не бачив. Та всі бачили прекрасно, і всі прекрасно бачили і знають, і так само, і чого мені питання задавали, а чого ти видірнув кущі, оті, да, 4, то ще видірнув, що не проще було такі корні туди-сюди перещепити. Та проще було перещепити. Ви оце питання, да, задайте іменитому виноградарю Полішку Григорію Миколайовичу, задайте це питання. Що краще, перещепить чи видірнуть і посадить? А я давайте за нього відповім. А можете до нього позвонити і спитайте. Вони займаються конкретно він, ну, не знаю, вже в виноградарстві, мабуть, вже до 40 років приближається. Так він вам скаже, а ми не прививаємо, ми видьорюємо і садимо. Чого? А того, що бактеріальний рак, а ніхто вам цього не показує. От, понімаєте? Ну, через що і мені оце не треба. Я все бачив, оце, я все проходив у себе на участку, бачив, що трапляється, допустим, якщо береш на, ну, приміром, ну, скажімо, воно в мене був Бравісімо, да, який пішов. От, коли на Бравісімо зробиш там 30 прививок, понімаєте, а потім зразу все окей, все нормально, потім на другий рік уже ти на плодоношення ложиш, все, ті лози, потім появляються нарости, появляються гулі, коротше, потім видаляєш кущ і не займаєшся фігньою. Коротше, через що я ж кажу, це в нас в нашій країні це якби теми такі табу, бактеріальний рак, ніхто цього не показує, не розказує і не буде особо показувати і розказувати. Ну, кроме Андрія Гайдая, да, той показує, що це все норма, от, бо він десь там в Європі це все норма, в нас це все норма, виноград Одеса. Коротше, я вважаю, що це не норма. Да? Я не бачу, щоб кожен бігав тут і показував.
А як показати? А хто може показати? Блогер. Якщо він оце все покаже, що філоксеру, що бактеріальний рак, от на цьому його блогерство те все і закінчиться, понімаєте? Ну, тобто, бо блогерство це таке діло, знаєте, в когось воно дійсно блогерство, а в когось це просто раді збуту посадкового матеріалу, ягоди, лози і т.д. і т.п. Бо без цього воно на кожному углі ти його не будеш продавати, це не пиріжки. Для цього треба канал. То, значить, ну ви зрозуміли, про що я вам сказав, да? Не буде каналу, не буде продаж оцього всього. От. Так що і це. Я вам, значить, давайте тепер по суті, по білому аватару. Значить, оці волшебні речі, короче, я побризкав дві грони. От. І ото получив отой білий аватар. Садіть ви беріть з цих лоз, не садіть, нічого ви не получите ніколи і ніяк, понімаєте? Бо це, я вам чесно, відверто сказав, це робота от оцієї ось річі. Бачите? Оце. Я це все показував тільки друзям, іменно сильно таким приближеним. Я показував, що як я це все зробив, коли обробив, що де, і показував, що там творилося. Да. Воно дійсно, да, його розтягнуло. Скажу відверто, чесно, в цьому році я взагалі навіть в руки оце все не брав. Ви можете навіть по цій бутилочці бачити, що тут воно одібрано буквально, ну, ви бачите, да, тут і на глаз видно, що тут, ну, буквально 15 мг забрато з цієї бутилочки волшебної, і все. Отак воно і осталося все. Бо я ще мав щастя удлінити хеллоуін, остався вообще без хеллоуна, осипалося все до останньої ягоди, потім і гребіножки відпали. Короче, <laughs> да, я вам <laughs> серйозно кажу. Потім ще я там, ну, багато, бо я там ще записував так собі, ето, ну, короче. Суть у тому, що ото побризкано було, ніякої там селекції, ніякого там чуда, ніякого там нічого. Тим більше, що я вам показую кожен день виноградник, яка у чорта селекція, якщо ви бачите мій виноград, бачите мій город, бачите мій сад, я його де? На небі, ну, шкілка в мене там чи оте все. Усе ви бачите, все моє життя і все це. Ніякої там не селекції, нічого не було, тобто то було побризкано. Дастік, не плач, я тебе зараз випустю. Дастік, іди сюди.
Коротше. Оце так, щоб не було там лишнього якби хайпу, да, на цьому всьому білому аватарі, щоб вас не розводили. Я для вас, для своїх підписників, глядачів кажу вам, що не одна брунька не покинула. Навіть якщо б вона покинула, нічого б все одно б не вирос би обичний арарат. Тому що то оброблявся арарат, да, він там рядом коло аватара росте, але це не значить, що воно там запилилось, переопилилося, ще щось зробилося. То його там не знаю, як йому там, що там з клітинами робило, як його там тянуло, куди воно що робило. Я не вчений, я не можу вам тут ну, з наукової точки зору розповісти, що там, ну, вийшло. Да? Ну, всі ви знаєте, що робить гіберелінова кислота. Увеличує, удлиняє, от і все, вбирає кісточки. Тому що я вам кажу, що Японія, Китай, Штати, вони не працюють без оцих речей. Ну, не до кожного його сорту підходить. Вони навіть в своїх релізах пишуть, що підходить, що працює з гібереліновою кислотою, що не підходить, що категорично не можна, ну, приміняти. Так що це все є в доступі. Так що якось оце так. На цьому все. Я думаю, я вам, ну так, розповів в двох словах, да, що ніякого там чуда нема, просто чудо в оцих усіх препаратах. От і все. Оце і все чудо. Понімаєте? Якщо, я ж кажу, якщо вам показують зараз аватари там білі, да, ну, або з Ламборджині питаються там щось зліпити, значить ну, не вірте цим всім фотошопам, фотографіям і тому всьому бреду не существує на сьогоднішній день. Заявляю, не существує білого аватара. Так що знайте це. От. А повторюю ще, хто не бачив, зайдіть, я закріплю, там 12-минутний, можете перемотувати, іменно останавливати там, де я штангелем заміряю. І самий-самий кінець, бо я там вже, як би сказав, пока, потім ще розріз робив, побачите. Тобто ніяких там, ну да, ну просто знаєте, як ото, <laughs> ну, білий аватар, та й все. Ну, на самом ділі то Арарат був побризканий, дві грони бризкані оцими речами. Все. Так само в цьому році я працював, дивіться, оцими Максокроп гель, Максикроп сет і бенефітом. Да? От цією тройкою я працював, цими валагровськими препаратами, літрові бутилки я показував. Да, воно увеличило ягоду, ягода крупна, і витягнуті грони, все красиво. Яка там доля гіберліна, він там також присутній у бенефіті. Можете взяти, воно і почитати все, воно є. Я на фазенді купляв ті літрові бутилки. Так що, бо це якби світова практика, і нічого там немає такого, знаєте, що от гіберлін — це природне, воно в кожній рослині стимулятор росту. Просто не в такому кількості. От і все. Деякі виноградарі чесно про це кажуть, да, працюю, я не пам'ятаю, там літня людина, не пам'ятаю, ну, на жаль, не пам'ятаю його фамілію, як він. Він розказував, що да, я працюю і конкретно на Ютубі це все розказано, це працював, оце така доза, оце таким все. У Олександра Гергеля я бачив, вроді би, там теж він, ну, відкрито, відверто каже, да, я експериментував. Ну, я проекспериментував. Просто я ж, наскільки мені це все, ну, я любопитний, мені треба все попробувати. От я й попробував там, то з Англії, то з Америки, то откуда, я ж кажу, благо, що є за допомогою цих речей можна, ну, тобто попросити, бо ми що не пробували, навіть нам, ну, наші ж клієнти з Австралії і мед, і їхній шоколад присилали, їхні, якби, цукерки, ну, всякі ті вкусняшки, ну, посилку присилали, тобто там без питань, тим більше, що це воно не, якби, це не запрещене, воно свободно даже, ну, їздить по всьому світі, нема тут нічого, просто треба тільки назву правильно знати і все. <laughs> Так що якось так. <laughs> Так що не думайте, його свободно можна купити в Америці чисто, да, і не ждати, що вам тут щось набадяжать. Купили з Америки хоч на eBay, хоч там на Амазоні, і прийде воно вам, і ціна буде чуть дешевше, як у нас тут. <laughs> Так що ніякого тут секрету нема. На цьому все. Усім дякую. Болотяка на дворі робити не це, я хоч вас так повеселив чи, ну, розказав хоч правду, щоб ви знали. А то розказують часто, от мого імені Аватар почали продавати білі черенки, то ще що то. Нічого я не продавав нікому і не міг я цього навіть зробити. Тобто у мене не построєно все на грошах швидко заробити. Так що А хоча можливість така була, блін, не повірите, просто все тріщало з усього світу, навіть з Італії було. Перейшли і все. Ну, об'яснять італійцю, що це мої, якби, маніпуляції, це таке, що, знаєте, удовольствие. Я італійської не знаю, він не української ніякої теж, кроме, ну, а я англійської теж не знаю, щоб нормально спілкуватися. То так, через Google переводчик еле спригнув я з тої теми. <laughs> Коротше, все, на цьому все. Всім дякую, до побачення, до наступних відео.